Цього тижня Ілон Еролович заявив. Мені так подобається їх по імені, це по батькові називати.
Еролович, ну, Еролович, ну.
Дональд Фредович, Ілон Еролович. Я шкодую про деякі свої пости чи пости про президента Дональда Трампа минулого тижня. Вони зайшли надто далеко. Рава-Руська, <laughs> походу. Пости зайшли занадто далеко.
То все, але він до них ніяк не має ніякого відношення, то вони самі зайшли на то далеко.
Так?
Я просто їх написав.
Так, я написав, а вони самі.
Я казав. Я написав, кажу, дивіться, я вас пишу, але ви стоїте тут.
Але ви далеко не ходіть.
Ви тут по подвір'ю походіть і все, далеко не йдіть. Там машини їздять, все. Але вони зайшли на то далеко.
Вони зайшли надто далеко.
Він тепер обіжений такий, і він почне.
І видалив деякі свої дописи. Я не знаю, які саме, ну якісь видалив.
Ну, типу, таке вербна неділя, ото. <laughs> Всім хорошого тижня, хай вас Бог береже. <laughs> То в вайбері. Вийшов з чату ОСББ, хто нас стяв в ліфті, ото все повидаляв.